Вітаю! тринадцятого лютого в Україні майже без опадів увесь день, але під кінець доби уночі у західних областях очікується сніг, переважно в Івано-Франківській та Закарпатській областях. Ранковий туман очікується у західних, східних та південних областях, тому обережно. Денна температура в Україні буде у межах від плюс шести до мінус п'яти, найхолодніше на сході від плюс одного до мінус п'яти, на півночі від нуля до мінус трьох. Тепліше буде у Криму від плюс одного до плюс п'яти, на півдні до плюс одного – чотирьох, у центральних областях до нуля – мінус двох, у західних областях плюс чотири – мінус два. Вночі температура в Україні опуститься до мінус дванадцяти, найхолодніше буде на сході до мінус семи – дванадцять морозу, тепліше буде у західних областях від плюс двох до мінус семи, у Криму до мінус одного – мінус чотирьох, решта території країни до чотирьох – семи морозу. Пориви вітру впродовж доби від одного до десяти метрів на секунду, у Карпатах до десяти – сімнадцяти. чотирнадцятого лютого, починаючи з ранку до обіду, очікуються снігопади у західних областях, але під вечір опади прийдуть у центральній та північній області. Атмосферний фронт буде рухатись на схід, тому на сході і навіть на півдні очікуються снігопади з дощами, місцями по країні без опадів. Ранкові тумани очікуються на півдні та сході. Вдень температура в Україні буде коливатись у межах від плюс восьми до мінус трьох. Найтепліше буде на півдні від плюс трьох до восьми тепла, у Криму від трьох до семи. Холодніше буде на сході від трьох до мінус трьох, у центральних областях від мінус одного до плюс п'яти, у північних областях до мінус одного – трьох морозу, у західних областях до нуля плюс шести. Вночі в Україну прийде поступовий мороз до мінус семи, поки у нічний час тепліше буде на сході, півдні та у Криму до мінус двох плюс чотирьох градусів. Пориви вітру впродовж доби від двох до десяти метрів на секунду. Внаслідок атмосферного фронту п'ятнадцятого лютого прийде мороз до мінус десять – дванадцять градусів. Детальніше у наступному відео.